Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Добрий день, на зв'язку з TSN.ua військовий експерт та аналітик Дмитро Снєгирьов. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ось головний розвідник України Кирило Буданов сказав про те, що Росія відправила до Білорусі днями перші ядерні боєголовки. Однак, за його словами, використати їх їй не вийде. В документах Росії йдеться, що за результатами тренувань з ядерними імітаторами для системи «Іскандер» було визнано повну неготовність Білорусі до експлуатації власне цього озброєння. Однак, як каже Буданов, власне, білоруси показали максимально високий результат у володінні технікою «Точка У», і відстань якої до 120 кілометрів. І головний розвідник каже про те, що ці ракети будуть знищені в перший же момент, якщо, напевно, якщо вони спробують їх застосувати. Які висновки тут можна зробити?
Перше, давайте почнемо з того, що Білорусь не має доступу до тактичної ядерної зброї, відповідно, не Білорусь буде приймати рішення щодо її застосування. Згідно договору, підписаному між Республікою Білорусь і Російською Федерацією 25 травня, чітко зазначено, що Білорусь надає територію для розміщення тактичної ядерної зброї. Натомість контроль над ядерною зброєю залишається за Російською Федерацією. Відповідно, прийняття рішення і безпосередній характер пуску здійснюється російськими спеціалістами. Тому тут запитання щодо, власне, інформації ГУРМО. Варто говорити про те, що передача зброї під контроль офіційного Мінська була би порушенням зобов'язання Росії за договором про нерозповсюдження ядерної зброї. Варто говорити про те, що свого часу Російська Федерація заявила про призупинення участі у цьому договірі, але не про вихід. Призупинення – це не юридичний термін, це елемент військово-політичного тиску на країни Заходу. Це перше. Але варто і говорити про те, що російський диктатор неодноразово стверджував про те, що ядерна зброя залишається під російським контролем. Себто Російська Федерація прекрасно розуміє можливі реакції з боку країн Заходу на вихід чи то порушення Російської Федерації умов щодо контролю над нерозповсюдженням ядерної зброї. І варто говорити, що реакція Заходу вже є в моменті передислокації літаків F-35, здатних нести ядерні боєзаряди, відповідно на авіаційну базу Великій Британії. Крім того, варто говорити про те, що немає поки офіційної підтвердженої інформації з боку представників НАТО, Пентагону і адміністрації Сполучених Штатів про переміщення тактичної ядерної зброї на території Республіки Білорусь як сталий факт.
Коли буде відповідне повідомлення наших західних партнерів, які мають всі технічні можливості щодо моніторингу переміщення ядерної тактичної зброї, а точніше ядерних боєзарядів не тільки на території Республіки Білорусь, але й відповідно самої території Російської Федерації, можна коментувати це вже як сталий факт. Реакція країн Заходу на появу цієї інформації, починаючи з червня місяця, потім липня, була досить обережно. Тобто даних, які би свідчили про переміщення, на думку, власне, наших стратегічних партнерів, немає.
Президент України Володимир Зеленський сказав про те, що вдалося використати далекобійну зброю українського виробництва, яка здатна вражати ціль за 700 кілометрів. Куди може дістати ця зброя? Чому, власне, це важливо?
Давайте говорити, що дальність ураження дозволяє тримати під вогневим контролем всі окуповані території України, включно з території Автономної Республіки Крим. Відповідно, що створюються передумови для нанесення превентивних ударів по військовій інфраструктурі країни-окупанта як на території України, так і відповідно території Російської Федерації. Згідно міжнародних документів, військові об'єкти на території Російської Федерації є законною ціллю Збройних сил України. Тим більше використання подібної зброї для нанесення ударів по військових, я підкреслюю, роблю наголос, об'єктах на території Російської Федерації не суперечить політичним зобов'язанням керівництва нашої країни щодо невикористання, використання, перепрошую, видів озброєння, наданих нам країнами Заходу. Тобто були певні перестороги з боку країн Заходу щодо використання саме їх озброєння по території Російської Федерації. Натомість жодних пересторог щодо використання української зброї немає. Відповідно, створюються передумови щодо нейтралізації логістичних можливостей країни-окупанта безпосередньо біля кордонів з Україною. А це, в першу чергу, військові бази, склади з паливно-мастильними матеріалами і, головне, аеродроми, себто місця розташування, в тому числі носіїв крилатих ракет, якими наносяться удари по території нашої країни.
Ось Міністерство Сполучених Штатів замовило також ракети середньої дальності «AMRAAM» для України. Що це за ракети і як вони допоможуть?
Варто говорити, що це ракети класу повітря-повітря. Це і замовлення їх Сполученими Штатами для потреб ЗСУ. Це в першу чергу політичні сигнали Російській Федерації і нашим стратегічним партнерам. Мовиться про те, що Сполучені Штати дали чітко зрозуміти, що характер військово-технічної співпраці з нашою країною навіть по завершенню президентських перегонів Сполучених Штатів жодним чином не буде впливати на військово-технічну співпрацю з нашою країною. Там чіткі є терміни виконання власне умов цього договіру. Листопад 2024 року. Тобто чітко спростовується основна теза російської пропаганди про те, що результати виборів Сполучених Штатів можуть кардинально вплинути на характер військово-технічної співпраці Сполучених Штатів з Україною. Дає чітко зрозуміти першу чергу Російській Федерації, співпраця буде продовжена, причому в закріплених юридично термінах. Друге, це наочне підтвердження того, що Збройні сили України отримують достатню кількість F-16. Тобто передача F-16 – це вже не тільки політичне рішення чи політичний сигнал, але вже можемо говорити про, скажімо так, військову складову. Якщо мовиться про те, що замовляють ракети повітря-повітря, які використовуються F-16, відповідно дають чітко зрозуміти Російській Федерації, що сам факт передачі F-16 не ставиться під питання. Це питання лише навчання українських пілотів і техніків. І друге – кількість ракет. Тобто третій сигнал – це те, що кількість F-16, скорше за все, буде збільшена на користь потреб Збройних сил України. Мовиться не про 4 чи то 5 десятків, але не будемо забігати наперед, але скорше за все будуть і позитивні сигнали в моменті збільшення кількості, власне, цих багатоцільових винищувачів.
Ось багато зараз розмов про дрони. Росія своєю чергою хоче до кінця року зібрати 1300 шахедів. Україна хоче закупити для потреб ЗСУ 200 тисяч також дронів і підготувати 50 тисяч операторів БПЛА. Чому зараз такий акцент робиться саме на цю зброю?
Варто говорити, що дрони показали свою ефективність в моменті нанесення ударів як по об'єктах військової інфраструктури на території окупованих районів України, в тому числі Криму, так і відповідно території Російської Федерації. Варто говорити про те, що на території Російської Федерації з початку широкомасштабного вторгнення в нашу країну було знищено 24 російські літаки. Надефективний характер використання безпілотних літальних апаратів. Останній позитивний приклад – це відповідне нанесення ударів по аеродрому Пскову. Причому варто говорити про те, що безпілотні літальні апарати можуть запускатися як з території України, так і безпосередньо з території країни-окупанта. Тобто універсальна зброя. Її ще називають, ну, скажімо, зброєю терористів. Ну, це такі паралелі, але не можна, ну, скажімо так, проводити певні аналогії. Менше з тим, використання на лінії бойового зіткнення. Мовиться про різні модифікації дронів, це і розвідувальні дрони, і, відповідно, так звані дрони камікадзе, які наносять росіянам надчутливих втрат. Варто говорити про те, що російська сторона змушена була підтвердити ефективність використання українською стороною власне дронів камікадзе в моменті знищення їхньої бронетехніки. І варто говорити, що статистика знищення російської бронетехніки, згідно повідомлень західних аналітиків, вона значно перевищує українську. Ну і відповідно використання дронів в цілях отримання розвідінформації безцінна в моменті практичного застосування. Варто говорити про те, що завдяки інформації, отриманої з безпілотників, українські засоби ураження можуть вести ефективний характер контрбатарейної боротьби і, відповідно, тримати під вогневим контролем всю тилову логістичну складову країни-окупанта. Тому і така увага, власне, до виробництва і збільшення кількості безпілотних літальних апаратів. Чому 200 тисяч? Бо дрон, на жаль, є розхідний матеріал на фронті. Він ефективно нейтралізується як українською стороною, так і, відповідно, російською.
Ось бачимо, що в соцмережах вже з'явилися відео з картонними дронами, і, власне, військові контррозвідники СБУ атакували аеродром російському Курську саме цією зброєю. Що про неї відомо? Це щось нове для України?
Ну, давайте говорити про те, що це не нове, це розробка давно існує, але варто говорити про успішний характер застосування її українською стороною. Основним матеріалом цього безпілотника є вощиний картон з підвищеною стійкістю до погодних умов. Тому, відповідно, цей дрон отримав відповідну назву «картонний дрон». Він постачається у вигляді окремих листів картону, які збираються перед безпосереднє застосування. Основним призначенням цього дрону є доставка боєприпасів, провіанту і медикаментів. Але в умовах російсько-української війни ці дрони використовуються для проведення повітряної розвідки і, відповідно, їх використовують як дрони камікадзе для скидання вибухових пристроїв на позиції противника, відповідно, його бронетехніку.
І наостанок ці дрони запускаються за допомогою катапульти або з рук і літають завдяки двигуну з пропелером. Тобто унікальна зброя, можемо говорити, враховуючи помірну її вартість, собівартість в моменті виготовлення.
Ось ми чули від головного розвідника України Кирила Буданова і інакших військових чиновників багато часто таке, що ось війна має перейти і бути перенесена на територію Росії. Що саме ось мається на увазі? Це те, що ми спостерігаємо постійно ось ці атаки на аеродроми, на якісь заводи, це є частиною цього?
Ну, варто говорити, що ця заява йде дещо в розріз заяви президента України Зеленського про те, що він, скажімо так, стоїть перед питанням щодо можливості перенесення війни на територію Російської Федерації, бо це може призвести до певних проблем з нашими західними партнерами. Але якщо говорити про перенесення безпосередньо ударів по території Російської Федерації, в першу чергу військовій інфраструктурі, то ще раз підкреслю, вони є законними цілями Збройних сил України згідно міжнародних конвенцій. І варто зауважити, що підтримка російським суспільством так званої спеціальної військової операції базувалася на хибному твердженні про те, що війна – це десь далеко, що не буде відплатних акцій з боку української сторони, бо немає можливості для їх проведення. Але останні події наочно засвідчили, що Збройні сили України мають можливість для нанесення масових ударів по території Російської Федерації з використанням безпілотних літальних апаратів. Останні події – це 7 суб'єктів Російської Федерації, по яким було завдано удари з використанням безпілотних літальних апаратів. І ця тактика, на мою думку, має продовжуватися і в подальшому. Вона має військові, політичні і ідеологічні складові.
Ось бачимо, що Збройні сили України мають певний успіх на півдні. Генштаб повідомляє, що українським захисникам вдається закріплюватися в напрямку Новопрокопівка в Запорізькій області. Як ви оцінюєте ситуацію, яка зараз складається на Південному фронті?
Як перехоплення стратегічної ініціативи Збройними силами України. Мовиться про те, що в районі Новопрокопівки Збройним силам України вдалося взяти під свій контроль панівні висоти і відповідно розширити зону присутності Збройних сил України. Панівні висоти дають можливість тримати під щільним вогневим контролем значні території окупованих районів Запорізької області, включно із Токмаком. Нагадаю, від Новопрокопівки до Токмака трохи більше 20 кілометрів, що дозволяє використовувати навіть ствольну артилерію, вже не говорячи про реактивну артилерію. Плюс, відповідно, є просування по флангах в районі Новопрокопівки, в першу чергу успіхи в районі Вербове. А Вербове – це вже друга лінія російської оборони, більш відома як лінія Суровікіна чи то лінія Фаберже. Ну, це такий гумор у росіян, які прекрасно розуміють, що та кількість грошей, а саме 300 мільйонів доларів, які були виділені на цю лінію, жодним чином не відповідає її функціоналу. Так от, в Запорізькій області наразі ми можемо вже констатувати, що Збройні сили України підійшли до другої лінії оборони, ба більше того, лунають повідомлення в західних ЗМІ про те, що Збройні сили України прорвали лінію оборони. Натомість дочекаємося офіційного підтвердження Генштабу ЗСУ. Наразі ми можемо говорити, що Збройні сили України розширюють фронт наступу, атакуючи по флангах в районі Копані, і відповідно створюють передумови для подальшого просування до Токмака, який є основним логістичним хабом і основним центром російської оборони на шляху подальшого просування Збройних сил України до, відповідно, так званого сухопутного коридору.
А що ось буде, коли Збройним силам України вдасться підійти до Токмака? Яке значення має цей населений пункт? Чи відкриваються тоді ключові шляхи окупантів вже, і чи будуть знищені ось логістика? Наскільки?
Звичайно. Я вже сказав про те, що Токмак є основним логістичним хабом окупантів. На території Токмака розташовано багато військових об'єктів. Відповідно, ті повідомлення, які приходять щодня з Токмака, свідчать про успішний характер нанесення ударів ЗСУ по цих логістичних об'єктах окупаційної армії. Взяття Токмака дає можливість Збройним силам України подальше успішний характер просування, я ще раз підкреслюю, в моменті контролю над так званим сухопутним коридором. Себто та територія суші, яка з'єднує окупований Крим з окупованими територіями Луганської, Донецької області і тиловими районами Російської Федерації. Створення так званого сухопутного коридору була основною ціллю так званої спеціальної воєнної операції Російської Федерації. Відповідно, якщо Збройні сили України візьмуть під свій безпосередній контроль цей так званий сухопутний коридор, створюються передумови для успішної деокупації Криму. Я не виключаю можливості так званого жесту доброї волі, бо Крим є досить логістично вразливий в моменті, власне, забезпечення як військової, так і цивільної інфраструктури.
Пане Дмитро, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.
Тримаємо стрій.